Вітаю, друзі, на каналі. В цьому відео будемо ремонтувати автомобіль. Як відомо, автомобілі мають властивість іноді ламатись. Ну, тут не зовсім автомобіль поламався. Не відкривається багажник. Камера не при включенні заднього ходу не, не відкривається або відкривається частково. З'ясуємо, в чому проблема. Тож спробуємо розібратися з даною проблемою. Це не дефект, коли камера завісає комусь, не закривається, це трошки інше. Тому я вам зараз все покажу. Тож давайте розпочнемо. Давайте я вам продемонструю це в салоні, як відбувається. І будемо розбирати. Так, вмикаю задній, задній хід. Чути клацання ззаду, але камера не відкривається. Іноді вона частково виїжджає, однак це відбувається рідко. Іноді навіть відкривається і закривається. Розберемо, подивимося, в чому діло. Для того, щоб розібрати задню кришку, нам необхідно спочатку зняти цю частину. Будуть тут фотографії з'являтися після зняття кожної, бо незручно трішки знімати однією рукою і робити. Потім знімаємо або ліву, або праву частину ці пластмаски декоративні, вони легенько так витягуються на себе. Також фотографії тут будуть. І тоді вже переходимо до основної цієї великої частини. Чотири гвинта, ось тут відкриваємо цю частину. І є чотири гвинта. Ми їх відкручуємо. Тоді все це на кліпсах тягнемо і знімаємо. Інструмент також буде, я тут десь з'явиться. Посилання знизу під відео на інструмент, щоб нічого тут не ламати, також буде. Після зняття цієї обшивки ми маємо доступ повністю до проводки і зможемо зняти механізм самої камери і, відкри... і механізму, який відкриває задню дверку. Тож, давайте переходимо вже до знятої частини. Я в кінці відео вам покажу, як все це збирається, спробую показати. Це трішки легше, ніж знімати. Щоб було відомо. Тому, хто розбирає, можете пройти зразу в кінець відео і подивитися, як воно розбирається. Точніше, збирається, а ви вже там в зворотньому будете дивитися і буде там зрозуміло. Тобто знімаємо перше, друге, третє і, відкрутивши чотири винта, знімаємо основну цю частину. Все просто. Тепер переходимо до другої частини. Чому я сюди взагалі поліз і для чого я знімав обшивку задньої дверки. У мене не працює камера, а точніше не сама камера не працює, а не працює механізм відкривання. Будемо зараз знімати, я вам покажу, як це робиться, і дивитись, що саме тут не працює. Так, три гвинта ми викрутили і тепер можемо знімати. Що німці все, як завжди, продумують. Є, щоб не падав цей механізм, є там такий фіксатор. Трішки провертаємо, щоб не зламати їх, і на себе можемо вилучити. Тут для зливу води знімаємо трубочку і все у нас чітко знімається. Далі будемо розбиратись, в чому ж у нас причина, чому воно не відкривається. Зараз подумаю, як то його простіше, мабуть, буду відкручувати з цієї сторони ось декілька гвинтів і подивимось, в чому ж там річ. Тож переміщаємось тепер в на робоче місце і спробуємо з'ясувати, в чому ж причина невідкривання. Видно, що треться по корпусу цей важіль, і видно, що він тут у нас розбите посадочне місце. Зараз ми його розберемо і попробуємо подивитись, що ми можемо там зробити. Міняти ми його не будемо. Я вважаю, що тут є можливість зробити без заміни. Ще раз показую, давайте ось так. Бачите, є який рух дуже величезний. Там явно є спрацювання якихось елементів. Подивимось, що можна з цим зробити. Нам треба трішки його приподняти, отак, щоб в такому положенні його зафіксувати. І щоб все це у нас надійно трималось, бо випрацювання тут доволі таки суттєве. Камера, відповідно, у нас тут все ціле. Можливо, є сенс трішки почистити, але бачимо, що вона виїжджає, ніяких тут проблем з нею немає. Камера виїхала, все, все добре. Ну, звісно, почистимо, тут, тут запитань немає. Тож, давайте розберемо сам механізм, цей редуктор, чи як його правильно назвати, і подивимось, що ж саме там вийшло з ладу, що саме там спрацьоване. Отже, що вдалося з'ясувати? Я вважаю, що якщо ми поставимо сюди ось таку ось, зараз секунду, я її поставлю, ось таку ось шайбочку, то у нас все буде працювати як слід. Тобто це нам забезпечить трішки підняття і унеможливить тертя об, об корпус. Ось в цьому місці, де у нас терло, воно унеможливить. До речі, стосовно продуманості механізмів, ну німці, як завжди, можуть все продумати, є певне зміщення і в іншому положенні ось цю шестигранну вал ми не зможемо встановити. Тобто, ну, нема потреби встановлювати. Єдине, що потрібно буде встановити, це ось нульове положення. Бачите, все дуже грамотно продумано і чітко буде працювати. Ну, зберемо, подивимося, що воно у нас запрацює. Бачимо певне випрацювання ще тут. Подивимось, що тут у нас ставиться і чи це матиме вплив на роботу. І продовжимо. Тож, давайте будемо збирати назад. Ще раз покажу, що нам вдалося. Ось так от я зробив. Можна металево, бачите, буде підняття. Можливо, доведеться його ще трішки стерти, ну, спробуємо. Трішки попрацювали на наждачній бумазі для того, щоб підігнати потрібну нам висоту цієї шайбочки. І я вам зараз покажу, що вийшло. З цієї сторони, де буде тертись у нас шайба по корпусу, дамо трішки змащення, щоб вона довше нам прослужила. Шайба в самій обоймі цій шестигранні, вона не провертається. Тобто я отут, бачите, зробив такі грані, вона була трішки меншого діаметра, я зробив тут такі грані, і вона не провертається в цій обоймі. А буде тертя тільки з цієї сторони. Тобто пластмаса по пластмасі через змащення. І по товщині підігнав на необхідну, необхідний нам розмір. І так, що у нас вийшло, дивіться. Як раніше було, я вам там показував, хто не, не бачив, можете перемотати трішки раніше. І дивіться, що у нас, що нам дала ця Цей додатковий, додаткова пластикова чи пластмасова шайба. Ось, бачите, наскільки стало більш підняття над корпусом, бачите? Тобто у нас тут вже є щілинка, яка забезпечується саме цією додатковою шайбою. І при спрацюванні механізму у нас вже тертя не буде відбуватися, бо є трішки зазор, тобто рівномірно розподілена сила, і воно не даватиме нам тертись про корпусу. Так що розробники, інженери Volkswagen, зв'яжіться зі мною, <laughs> ідею вам продам безкоштовно, а може й не безкоштовно. Ну, жарт, звісно, хоча в кожному жарті є частина правди, але буде цікаво, якщо це дійсно відбудеться. Далі ми все це зберемо і побачимо, що у нас вийшло. Ну і, звісно, після встановлення всього механізму назад, там ми відремонтували саму механічну частину, щоб не терлась. Все ж таки камера у нас не запрацювала, і проблема була не в цьому. Хоча ці всі спрацювання, вони в майбутньому могли призвести до, не, до закривання камери чи якісь проблем з механічною частиною. Тобто ми тут перевірили, досконало перевірили все і впевнилися в тому, що тут проблем у нас немає, і почали шукати далі. І повер... знайшов я, пройшовши по проводці, у нас ліворуч іде джгут дротів. Тут все було добре. І тут у нас була така скрутка, вона не скрутка, вона така гільзовка була, де два провода сходяться в один, і воно обтиснуто такою латунною гільзою. І замотано, відповідно, додатково ізоляцією. В цій частині, потягнувши за один дрот, воно, він відірвався. Тобто проблема була саме в цій скрутці. Зараз я її по-новому зроблю і буду знімати далі. Покажу, як все вийшло. Тут десь фотографія що з'явиться, як воно виглядало до того, як я це зачистив. Це вже зачищені дроти. То давайте продовжу і покажу, що вийшло в кінці. Так, давайте ще покажу, як збирається це все діло з середини. Є ось такі у нас кліпси. Зворотні збирання будемо розпочинати саме з цієї великої частини. Наше завдання поставити на місце кліпси і загвинтити. Там є у нас таких чотири, чотири шурупа таких. То давайте я вам покажу, як все ж таки збирається, не на словах. Можливо, комусь буде корисним.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it.
I got facts over facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas, think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious, mysterious, because you hide behind a fake exterior.
Так, і фіналізуємо процес перед встановленням останньої частини. Ось так у нас все вийшло. Жодна кліпса не зломана, все стало на свої місця. Все гарно, все защолкнулось. Провіряємо додатково, чи нічого у нас не, немає лишніх зазорів, подивимося. Все чудово. Так, і можемо встановити останній елемент. Зараз давайте вам покажу, що у нас вийшло. Ось проблемне місце. Заізолював подовження. Десь тут зараз поз'являтимуться фотографії. Власне, чому така ситуація виникає? Це, скоріш за все, типова проблема даних автомобілів. Не лише e-Golf, а й ем ка сім, ем ка шість, мабуть, ем ка сім точно. Можете спостерігати ось таку картину всередині конденсат, який накопичується. І, скоріш за все, він попадає в це з'єднання, і роки зробили своє. Через що мали проблему відсутності контакту в цьому місці. Тому, хто буде робити, в першу чергу звертайте увагу, які маркери до саме такого дефекту в вашому автомобілі типового. Перестала відкриватися з часом дверка спрацьовувати, тобто один раз спрацьовує, другий раз ні. Камера не довиїжджає, але в той же час заїжджає завжди назад. Тобто це не та причина, що камера може напіввідкритою залишатись. Там, де камера напіввідкрита, там інша, скоріш за все, причина. Тут камера у нас не відкривається взагалі або не довідкривається. При тому закривається постійно. Кришка багажника може не відкриватися. В першу чергу дивимося на це з'єднання і усуваємо тут причину, тоді перевіряємо. Скоріш за все, вам допоможе так, як і мені. Тому зняття механізму не обов'язково, достатньо буде зняти лише оцю частину, ось цю, ось цю частинку, і ви вже зможете все відремонтувати малими зусиллями, не тратячи на це багато часу. Так, давайте я закрию останню частину і будемо перевіряти результат. І перевіряємо результат. Спочатку давайте подивимося, чи відкривається. Все чітко працює. Отже, давайте фіналізуємо. Для усунення проблеми нам вистачило е, усунути поганий контакт лише в одному місці. Це і було причиною в моєму випадку. Інструменти, за допомогою яких можна е, розібрати ці всі з'єднання, не порушуючи їх, посилання буде знизу під відео. Можете проходити, кого зацікавило. Також посилання на моторчик, який потрібно буде замінити, якщо у вас не дозаїжджає камера, він теж часом згорає, буде під відео, під відео посилання.
Е, інші корисні посилання до e-Golf, які можна придбати на AliExpress, також залишу під відео. Всі матеріали, як збирати механізм, якщо ви вже дійшли до механізму, розібрали його і не знаєте, як зібрати, також будуть посилання під відео. Як збирається, як встановлювати правильно шестерні і все-все решта. Якщо ви самі не, не справились з цією завданням, або у вас інша проблема, ви перевірили цю скрутку і все добре, а проблема вже безпосередньо в самому механізмі, то можете звернутися до мене, є контакти знизу під, під відео. Звертайтеся, я вам можу допомогти в ремонті, замінити двигун або перевірити, що там саме у вас несправне. Тому звертайтесь, кому це цікаво. Да, це задоволення буде не з дешевих, якщо це заміна двигуна або повна там реконструкція цього механізму, однак ви матимете оригінальну запчастину. Ах, посилання, мабуть, на варіант китайський я теж залишу під відео, для кого це зручніше, можете проходити купувати. Не забувайте ставити вподобайки, поширюйте відео, якщо вам сподобався такий формат. Дякую за увагу, до побачення.